Друзі, вітаю вас на каналі «Англійська українською». Продовжуємо вивчати Present Continuous – теперішній тривалий час. Сьогодні зробимо практичну вправу. Якщо пропустили попередній урок, посилання під відео. На нашому каналі багато граматики, багато розмовних вправ. Підписуйтеся і вивчайте англійську українською. Для підтримки каналу доступна опція спонсорство. Нагадаю, що для побудови Present Continuous використовуємо допоміжне дієслово be у відповідній формі, а також основне дієслово з закінченням ing. Наприклад, I am speaking now. Я зараз розмовляю. А зараз потренуємося говорити стверджувальні речення, заперечні речення, а також будувати питання. Він керує авто прямо зараз. Я вам даю час подумати. Якщо не встигаєте, ставте відео на паузу. Давайте перевіримо. He is driving a car right now. He is driving a car right now. А тепер скажіть, він не керує авто прямо зараз. Перевіряємо. He is not driving a car right now. Або скорочено, he isn't driving a car right now. Наступне питання. Що він зараз робить? Давайте перевіримо. What is he doing right now? What is he doing right now? Таке питання. Хто керує авто зараз? Перевіряємо. Who is driving a car right now? Who is driving a car right now? Нагадаю, що після питального слова who ставиться допоміжне дієслово be у третій формі однини is. Продовжуємо. Вони беруть участь у зустрічі.
Давайте перевіримо. They are taking part in a meeting. They are taking part in a meeting. А тепер питання. Вони беруть участь у зустрічі? Так. Перевіряємо. Are they taking part in a meeting? Yes, they are. Are they taking part in a meeting? Yes, they are. Наступне питання. Вони беруть участь у зустрічі чи в змаганні? Перевіряємо. Are they taking part in a meeting or in a competition? Are they taking part in a meeting or in a competition? Хто бере участь у зустрічі? Who is taking part in a meeting? Who is taking part in a meeting? Продовжуємо. Я печу пиріг в даний момент. Перевіряємо. I am baking a pie at the moment. I am baking a pie at the moment. А тепер скажемо: я не печу пиріг в даний момент. Давайте перевіримо. I am not baking a pie at the moment. I am not baking a pie at the moment. Ти печеш пиріг в даний момент? Ні.
Перевіряємо. Are you baking a pie at the moment? No, I am not. Are you baking a pie at the moment? No, I am not. Наступне питання. Ти печеш пиріг чи торт в даний момент? Перевіряємо. Are you baking a pie or a cake at the moment? Are you baking a pie or a cake at the moment? Як бачите, ми альтернативне питання побудували з загального питання і додали альтернативку or a cake. Рухаємося далі. Що ти печеш в даний момент? Давайте перевіримо. What are you baking at the moment? What are you baking at the moment? І хто пече пиріг в даний момент? Перевіряємо. Who is baking a pie at the moment? Who is baking a pie at the moment? Наступне речення. Ми переїжджаємо в нову квартиру. Давайте перевіримо. We are moving to a new apartment. We are moving to a new apartment. А тепер заперечне речення. Ми не переїжджаємо в нову квартиру. We are not moving to a new apartment. We are not moving to a new apartment. Ви переїжджаєте в нову квартиру? Так.
Перевіряємо. Are you moving to a new apartment? Yes, we are. Are you moving to a new apartment? Yes, we are. А таке запитання. Ви переїжджаєте в нову квартиру чи в новий будинок? Давайте перевіримо. Are you moving to a new apartment or a new house? Are you moving to a new apartment or a new house? Куди ви переїжджаєте? Where are you moving to? Where are you moving to? Хто переїжджає в нову квартиру? Перевіряємо. Who is moving to a new apartment? Who is moving to a new apartment? Я святкую день народження зараз. Давайте перевіримо. I'm celebrating my birthday now. I'm celebrating my birthday now. Запитаємо, ти святкуєш день народження зараз? Так. Перевіряємо. Are you celebrating your birthday now? Yes, I am. Are you celebrating your birthday now? Yes, I am. Що ти святкуєш зараз?
Давайте перевіримо. What are you celebrating now? What are you celebrating now? І хто святкує день народження? Давайте перевіримо. Who is celebrating a birthday? Who is celebrating a birthday? Сподіваюся, що такі практичні вправи допомагають вам засвоїти граматику і попрактикуватися розмовляти англійською. Прошу підтримати відео вподобайкою, написати свій відгук. Це мене дуже мотивує для створення наступних відео. Бажаю вам натхнення і успіху у вивченні англійської мови.